Всім привіт! Ми в полі, ну точніше ще поряд з полем. Розкладаємо сівалку, будемо вносити добрива на озимі. Ну, зараз потрошку розкладемось, підчепимось і покажу тоді добрива вже, як будемо засипати їх в сівалку. Добираємось потрошки до поля. Розкладались, ну, можна сказати, біля сусіднього поля. Тут через дерева не видно в ту сторону. Ось тут у нас росте пшеничка озима. До речі, цією сівалкою ми, як завжди, вносимо добрива на плаваючому, тому що якщо її заглибляти, вона лізе, можна сказати, на той світ. Не те, що СЗшка звичайна, і вириває все за собою. Ну, зараз подивимось. Пшеничка слабенька. Глянемо по рядкам, якщо йти, що виходить. І заодно спробуємо приблизно виміряти, скільки виходить у нас на даний момент на четвертій передачі. Стоїть на добрива коробка передач. Подивимось висів, коротше. Так, ось так от воно виглядає. Так, а де тут? Ага. О, тут каже. Так тут не по-нашому, я так не понимаю. Короче, азот з сіркою. Азот у нас 30, а сірки 7, як я розумію. Так. От, добрива такі от від Макош. Селітри, коротше, не було, хотіли, як зазвичай, одну селітру брати. Чистий азот. Ну, але її не було, коротше, і неізвісно, коли вона буде. Тобто, а вносити треба зараз.
Купили жовтюхами.
Ага. Що було, коротше, так, якби його отсюда налегнуться з вашого газону.
Ну що ж, виходить десь близько 120 кілограмів добрива на 1 гектар. Підрахували по першим 100 кілограмам, засипаним у сівалку, тобто зважили скільки у відрі, відра ми порахували, потім повну насипали 500 кілограмів, по ним підрахували. Ну, тобто не всю повну сівалку, а банки для добрив повні. І вийшло десь близько 120. Ну, можливо, трошки більше, трошки менше, ідеально не вирахуєш. <coughs> До речі, ходимо в діагональ. Так, здається, менше як шкоди наноситься, чи як правильно сказати. Тому що пшеничка маленька. Якби вона була більша, як колись, наприклад, ми вносили, вона була нормальна, вийшла з зими. Ходили по рядочкам його, ну, і не засипало. Тобто зараз багатенько там десь підрізає, вирізає, засипає, так більш-менш виходить. Так, ідеш, дивишся, от, наприклад, сюди, не знаю, камера передасть, здається, наче так страшне виглядає, там, де сівалка пройшла, все чорне. Ну, тобто ось для порівняння. Ну, але так ідеш, дивишся на рядочки, де їх так показати, то рядочки, здається, нормально видно. Тобто так страшненько, а так нормально. Ну, тобто, знову повторюсь, пшениця мала. Швидкість, до речі, близько там 7 км на годину. Доводиться ходити, швидше не виходить. Ну, тобто виходить, ну, але більш там присипає десь, засипає і... Ну, от, рядочки, я думаю, видно. Відео повинно передати. Так, напевно, треба перевірити, що у нас там в сівалці, бо Льоха щас втік. Десь блукає поряд біля сівалки, а по кілометражу. Ну і Льоха йде. По кілометражу, я дивлюсь, приблизно вже треба хоча б заглянути. Так, о. Так, трошки розгорнути, дві майже спустошені. Так. І тут трошки ще пару раз пройтись туди-сюди. Гони коротенькі, буквально до горизонта і назад. Так, Льоха, сідай. Там, ну, трошки розгортати.
Все, поїхали. Ще час є. Можна ще раз буде загрузити сівалку. Майже 6 година вечора вже. Сонце сідає. Я так думаю, напевно, скоро будемо завершувати на сьогодні роботу. В принципі, залишилось небагато. Ну, зараз дійду до того краю, покажу, тому що звідси, ну, не так буде видно. Ну, а сонечко вже майже за горизонтом. Воно вже сідає потрошку. Зараз буквально хвилин 5, напевно, та й сяде. Воно начебто на очах так раз, раз, раз і ховається за горизонт. Сонце вже торкається горизонту, не знаю, на відео буде видно нормально чи ні, чи просто відблиски. І от, як я казав, прямо на очах вже ховається за горизонт. Тобто ще трошки, не знаю, кілька, напевно, разів туди-сюди від краю до краю, та можна вже збиратись. Так, піти глянути, бо щось мені воно вже не подобається. Здається, тільки сонце сіло, земля відсиріла. Ну, сошники, здається, ще так, щоб аж налипати не почало, ну, але я думаю, зараз вже будуть налипати. При тому, що вологи поки що достатньо. Що у нас тут виходить, тому що, ну, місцями ось вже вигортає багатенько за собою вологи, трохи присипає пшеницю, напевно, вже на сьогодні й досить. Завтра, можливо, хоч сонечко вийде ранком. Трошки підсушив все це діло. Ну, ось це, що ми пробували по рядочках. Ну, не дуже виходить. Багатенько присипало її. Ось. Ну, тут так більш-менш. Ну, коротше, вирішили все-таки в діагональ, якби вона була трохи більша, можна сміливо по рядочках було б, як зазвичай. Так, ну, видірнути. Що у нас тут?
Корінчиків. А ні, десь щось, здається, свіженьке вже є. Але, напевно, камера цього не передасть. Чи то здається, що... Ні, напевно, то показалось, що то був свіженький, ще свіженьких коренів нема. Не можу вирвати. Ні, ось одну знайшов. Здається, ось. Ну все ж таки від освітлення залежить, чи видно, чи не видно. Здається, вже свіженький. Тут ось тільки-тільки починає лізти. Кілька днів було тепло, я один день навіть в майці працював, а потім трошки похолодало. Подивимось, якщо потепліше знову, можливо, трошки піде хоча б рости. Ну, а на цьому, напевно, все. Будемо прощатись. До наступних відео.